Вітаю, спортсмени та спортсменки! Підбиваємо підсумки спортивних новин, які вже стали історією. Мене звати Вадим Мороз і сьогодні розкажу вам про таке. Поразка та перемога. Дві команди із Рівненщини зіграли матчі третього туру чемпіонату України серед аматорів. Два трансфери та нічия. Як Верес провів міжнародну паузу. Ампфутбольний турнір. У Рівному започаткували нові змагання для ветеранів війни. Поразка та перемога. Дві команди із Рівненщини зіграли свої матчі у рамках третього туру чемпіонату України серед аматорських команд. еф ка «Костопіль» на домашньому стадіоні «Колос» приймав гостей із Львівщини еф ка «Корміл». Гра завершилася поразкою господарів. Перший гол костопільчани пропустили під завісу першого тайму, не розібравшись у захисті. У другій половині суперник забив ще тричі, вивізши у підсумку з Костополя три пункти. З рахунком нуль чотири команда Дмитра Улянчука поступається у другому турі поспіль. Також у доробку представників Рівненщини ще поразка нуль один від «Агрона». Голів у відповідь за три матчі костопільчани не забивали. Разом із тим, серед тижня Костопіль у Луцьку зіграв матч-відповідь попереднього етапу Кубка України серед аматорських команд. І у другій грі хлопці Дмитра Улянчука поступилися еф ка «Луцьк Сантехмонтаж» номер п'ятсот тридцять шість. Сума двоматчевого протистояння п'ять один на користь представників Волинської області. Цікаво, що в одній восьмій лучани зійдуться іще одним представником Рівненщини – Сарненським «Маяком». Матчі відбудуться сімнадцятого та двадцять четвертого вересня. Сарненчани розпочинатимуть вдома. Щодо чемпіонату України серед аматорів, то там Сарненський «Маяк» після двох нічийних матчів здобув першу перемогу. Футболісти Олександра Жданюка розібралися на виїзді із еф ка «Коло» з міста Полонне, що на Хмельниччині. Після безгольового першого тайму відкрив рахунок у матчі Артем Данилюк, класно пробивши у дальній кут. Гарантував потрібний результат Микола Коляда, який вразив ворота суперника на сімдесят третій хвилині матчу. До слова, Коляда забив своїй екс-команді. Також у двох голах варто відзначити наполегливість Юрія Бамболі. Підсумкових два нуль і перша перемога «Маяка» у чемпіонаті України серед аматорів.
Після перемоги завжди позитивні емоції. Під час гри були такі трошки негативні, тому що нервова гра, дуже Колос показав непогану гру. Досвідчені гравці, всі на своїх позиціях грають. Ми старалися їх чуть-чуть роз-, розшатати. Перший тайм був рівний, емоційний. В другому таймі, слава Богу, забили і вже стало трошки легше. Команда суперника побігла контратакувати. Ми ловили їх трошки на контратаках. В цілому гра була дуже Емоційно позитивно, можна сказати.
Після трьох турів еф ка «Костопіль» на десятому місці, маючи три поразки. еф ка «Маяк» із п'ятьма очками розташувався на п'ятому місці. У четвертому турі костопільчани їдуть у Полонне до «Колоса», який також на старті зазнав трьох поразок. А «Маяк» вдома прийматиме еф ка «Миколаїв» із Львівщини. Під кінець трансферного вікна Верес представив ще двох футболістів. Лівий захисник Житомирського Полісся Сергій Корнійчук до завершення сезону гратиме у складі рівненського Вереса. Орендна угода між двома клубами розрахована на один рік. Новачок рівнян був викликаний уже на матчі збірної України Ю двадцять один. У поєдинку проти збірної Литви Корнійчук відзначився голом. Іншим новачком став Ерен Айдін. Футболіст уклав із народним клубом контракт строком на три роки. До Вереса приєднався із турецького Галатасарая. У контрольному матчі проти львівського «Руха», який відбувся шостого вересня через паузу в У П Л через міжнародні матчі, новачки ще участі не брали. У підсумку рівняни зіграли в нічию два два. До дев'ятої хвилини гості встигли забити двічі. Верес відповів ближче до перерви. Нонго віддав, а Веслі Помба у дотик відправив м'яч у сітку воріт суперника. Зрівняти рівнянам вдалося завдяки помилці у захисті від голкіпера львів'ян. Віталій Бойко спокійно покотив у порожні ворота. Відтак Верес Рух два два.
Головна мета була е, покращити фізичний стан однозначно за рахунок е, двох важких тренувальних днів. Це вчора під навантаженням хлопці були і, звичайно, сьогодні ігровий день. Е, тому це е, основна мета була. Відповідно, певні тактичні завдання були. Ми провірили е, сьогодні готовність в тактичному плані. Дві схеми були награні сьогодні, опробовані, ті, що ми до цього, але є, знову ж таки, для нас інформація, і вже по ній будемо готуватись до матчу з Кудрівкою. Я скажу, що, в принципі, тільки хороші слова, напевно, які ще можна сказати команді, яка вийшла з першої в прем'єр-лігу і має в своєму активі вже певну кількість балів, яка дозволяє бути вище нас. Тому ми з повагою відносимося до любого суперника, в тому числі до Кудрівки, але ми знаємо і власні амбіції, сили, і, і готуємося.
Наступний офіційний матч української прем'єр-ліги Верес проведе у п'ятницю дванадцятого вересня проти Кудрівки. Команди зіграють на стадіоні «Авангард», початок о вісімнадцятій нуль нуль. Майбутній суперник Вереса після чотирьох матчів має дві перемоги, нічию та поразку із сімома очками на дев'ятому місці. Зокрема, еф ка «Кудрівка» здолала Олександрію та Полтаву, а з Карпатами зіграли в нічию два два. Щодо Вереса, то рівняни мають три поразки при одній перемозі і знаходяться на тринадцятому місці.
Вилетіли із Кубка. Жіноча футбольна команда «Погорина» із Костополя на стадії третього попереднього етапу мінімально поступилася закарпатському Минаю нуль один та завершила виступи у цьогорічному розіграші Кубка України. Гості на п'ятій хвилині матчу провели, як виявилося, єдиний та переможний м'яч у ворота господарок. Попри усі намагання, команда Олени Рудої відігратися не змогла. Нагадаю, раніше костопільчанки пройшли першу та другу попередні стадії, де здолали ДЮСШ один із Хмельницького та Володимирський ліцей. У суботу, шостого вересня, Погорина також розпочала захист чемпіонства у першій лізі. У Костополі футболістки приймали добре їм знайому покупку команду ДЮСШ один із Хмельницького. Справу у довгий ящик гравчині Олени Рудої відкладати не стали уже на восьмій хвилині. Вікторія Таборовець забила перший гол Погорини у новому чемпіонаті, скориставшись помилкою голкіперки. Протягом матчу господаркам було непросто, втім усі питання щодо переможця у матчі зняла Катерина Шевчук, замкнувши навіс кутового на вісімдесят восьмій хвилині матчу. А через дві хвилини сольний прохід правим флангом завершила голом Анастасія Полімарчук, встановивши остаточний рахунок матчу три нуль. У другому турі Погорина їде у гості до львівського «Руха». Гра відбудеться двадцять першого вересня. Не знають гіркоти поразки. Рівненська футзальна команда «Кардинал Авангард» із стовідсотковим результатом йде після двох турів в українській екстралізі. У черговому матчі хлопці Павла Дармовіса на виїзді здолали суху балку, саме ту, яка не пустила рівнян минулоріч у плей-офф. Уже на першій хвилині матчу Сергій Кравчук вивів рівнян уперед, замкнувши хороший пас від Микити Козлюка. Цей гол став єдиним у першому таймі. А от у другій половині команди нарешті почали забивати із перемінним успіхом. Рахунок один один встановив Марценяк, вдало зорієнтувавшись біля воріт команди «Кардинал Авангард». Повернув рівнянам перевагу у рахунку Максим Горбулько, швидше інших зорієнтувавшись у ситуації із ударом від Волянюка два один. Перевазі рівняни раділи менше двох хвилин, а далі Ніжник вдруге відновив паритет два два. У відповідь дует Малиновський-Волянюк сконструював третій гол рівнян, втретє за матч вивівши гостей уперед. Через хвилину Мартиненко віддав класний пас на Малиновського, і Артем холоднокровно переграв голкіпера сухої балки чотири два. Крапку у матчі поставив Міленький, засвітивши на табло підсумкових три чотири. Друга перемога «Кардинал Авангард» у двох матчах.
Тренер, він вірить, вірить в свою команду, і команда на фоні цього дає якби результат. На даний момент він такий. Ми не знаємо, що буде далі. Це спорт.
Працювати, працювати і ще раз працювати. Якщо грають вихованці нашої школи, це правильний шлях. Це шлях той, який ми вибрали, оскільки в нас є своя школа, є свої вихованці, і ми їм даємо можливість розвиватися. Бачите, от пішли гравці, ми, буду з вами відвертий, по фінансам не можемо там сперечатися з грандами нашого футзалу, але ми колектив, який, да, ставить там ставку, робить на нашу молодь. І бачите, на даний момент вони її виправдовують.
Після другого туру рівняни серед трьох команд, які йдуть без втрати очок. Далі у хлопців Павла Дармовіса домашня гра проти Хмельницького «Сокола». Відбудеться вона аж одинадцятого жовтня. Міський кубок з ампфутболу провели у Рівному. Такі змагання відбулися вперше у нашому місті. Участь взяли рівненська команда «Верес Мрія», Дніпро Честь та об'єднані в одну команду «Сталь Буковина» і «Кривбас», які представляли Чернівці та Кривий Ріг. У підсумку команда Дніпра здобула дві перемоги, обігравши рівнян та об'єднану команду з Чернівців і Кривого Рогу. Відтак команда «Дніпро Честь» стала переможцем першого відкритого кубку Рівного з ампфутболу. Друге місце посіли футболісти команди «Верес Мрія».
Команда виклалася на сто відсотків, я вважаю. Є куди рости, але команда показала свій рівень, що ми можемо вигравати, вигравати з великим рахунком. Ось. Ну і пишаюся своєю командою.
Грають військові, які отримали в результаті бойових дій там ампутацію однієї з кінцівок. І, по суті, цей спорт, він є якраз от для них, для реабілітації, щоб вони, ну, могли себе якось там певним чином е, ну, в житті знайти. Це перші, е, перші змагання. От, вони будуть щорічно проводитись, Кубок міста Рівне з ампфутболу, оскільки цей вид спорту зараз в Україні, ну, починає розвиватись. От, ну, чемпіонат нещодавно стартував, от на минулому тижні чемпіонат України з ампфутболу стартував. Ми е, поки що туди не заявлялись, тому що у нас немає, ну, скажімо так, повного складу команди. Але команда «Верес Мрія» готується в листопаді грати на турнірі «Ліга дужих». От, і, по суті, от цей турнір – це якби частина нашої підготовки.
Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Вадим Мороз. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV Media Group в програмі «Спортмікс». Не забувайте займатися спортом та донатити на Зе Ес У. Нехай щастить!